Організації «Наша рада», керівниця проєкту «Контроль у дії» Євгенія Захарченко. Сьогодні Євгенія Захарченко підіб'є підсумки проєкту «Контроль у дії». Передаю слово Євгенії Захарченко.
Вітаю! Хочу розказати про наш проєкт «Контроль у дії», який реалізовує наша громадська організація «Наша рада». Він проходить в межах проєкту «Контроль витрат на відновлення», і цей проєкт впроваджується Центром економічної стратегії, Інститутом економічних досліджень та політичних консультацій та громадською організацією технологій прогресу за підтримки Європейського Союзу. Наша організація цього разу промоніторила 14 об'єктів, з них 92 закупівлі в Бучанській, Бородянській, Макарівській, Великодимерській громадах Київської області. Усе це ми робимо з викладанням паспортів та аналітики на сайт BRP, це Big Recovery Portal, онлайн-платформа. Ця платформа збирає в собі моніторинги закупівель, вона перевіряє, як витрачаються публічні кошти, тобто бюджетні, кредитні. Вона збирає активістів, які готові долучитися до того, щоб перевірити, наскільки доцільною була відбудова і як було витрачено кошти, і чи якісно було виконано всі роботи з моніторингу, з відбудови якихось проєктів. На сьогоднішній день там вже більше 28 організацій. Коли я створювала презентацію, то було вже 28 організацій, які зареєстровані на сайті BRP і мають свої власні кабінети на цьому сайті, і ми туди інформацію свою завантажуємо і розповідаємо про те, що ми робимо. Але оскільки почався вже нова хвиля конкурсів і реалізовують люди проекти, то це вже більше 28 організацій. Ця спільнота росте, і вона буде, я думаю, краще моніторити, допомагати, тому що метою цього є створення неурядового контролю, тобто незалежного від уряду. З цікавого, що ми побачили в цьому проєкті. На відміну від попереднього проєкту, ми моніторили Макарівську громадську Громадах. А цього разу ми більше зосередилися на Бородянці. Вона більше постраждала від російського вторгнення. Там було знищено майже всі житлові будинки. І от, наприклад, в цьому проєкті нам вже довелося звертатися із скаргами до начальника департаменту регіонального розвитку, який є замовником по деяким закупівлям. Ми зверталися і до керівника Київської облдержадміністрації, а також до уповноваженого з прав людини Верховної Ради України. Чому ми це зробили? От, наприклад, 19 мільйонів гривень ми не знайшли ні локальних кошторисів, ні відомостей ресурсів, щоб перевірити, наскільки адекватними були ціни. Ми цього не знайшли, хоч уже діяли зміни до закону про публічні закупівлі. Ці зміни називаються, ну, так зване прозоре будівництво, коли восени 2024 року депутати проголосували про те, що замовник зобов'язаний публікувати інформацію, у кого, за скільки, що він закупив, з якими характеристиками, навіть країну походження будівельних матеріалів. Департамент це приховав, ми запросили у нього інформацію, щоб перевірити, нам виставили рахунок. Хоч це має бути надано безкоштовно, завантажено на Прозоро. Звернулися із скаргою до уповноваженого, пояснили йому, що мали бути ці зміни вже на Прозоро, але, на жаль, він став на бік департаменту, сказавши, що оскільки документи мають бути підписані з печатками, то треба їх виготовляти, сканувати, тому нам безкоштовно можуть дати тільки 10 перших сторінок, а далі, будь ласка, за кошти. Також дуже дивною була історія з школою в Плоскому, це селище Київської області, а там це найдорожчий з наших 14 об'єктів об'єкт. На нього витратять 125 мільйонів гривень на його відбудову. І 17 мільйонів гривень Департамент регіонального розвитку переказав за договором, який був виконаний за 5 днів. А ми здивувалися, тому що там багато договорів про капітальний ремонт, про додаткові роботи, додаткові додаткові роботи, тобто там купа договорів, по якихось ми переглянули кошториси і ресурси, а по деяких не було. І коли ми задали питання, а що такого міг виконати підрядник за 5 днів на 17 мільйонів, це підрядні роботи, це не поставка якогось товару дорогого, чи, ну, якісь, які можна роботи капітальні проробити так швидко і на таку суму. А нам сказали, що, ви знаєте, ви звернулися з неправильним запитом, його треба переробити, це буде не запит на інформацію, це буде звернення за роз'ясненням. Окей, сказали ви, давайте ми переробимо. Ми його переробили, вони 3 тижні думали над ним і сказали, ви знаєте, а ми вам вже надали інформацію, <laughs> коли минулий раз відповідали. Ну, звісно, що це неправда, бо нам же ж не надали, нам сказали, що у вас неправильний запит.
Тому ми звернулися із скаргою до начальника Київської облдержадміністрації. Поки що чекаємо. Я сподіваюся, що ми встигнемо до кінця квітня отримати відповідь. Але така історія у нас була вперше, коли нам кажуть, що неправильний запит, переробіть, ми переробляємо, а нам кажуть, ой, а ми вам відповіли вже. Така трошки з гумором історія. Що стосується також деталей цього проєкту, то ми помітили, що ми, проаналізувавши всі об'єкти, помітили, що в основному замовники, а їх було не так багато, то була Макарівська рада, Великодимерська селищна рада, Бородянська селищна рада, і в основному це був департамент регіонального розвитку і служба відновлення Київської області. То вони співпрацювали всі лише з 19 підрядниками. Ну, якби, може, і не мало, але і не багато, тому що вони повторюються із одного договору в інший, з одного підряду і об'єкту в інший. Причому, якщо служба відновлення співпрацює з досить прозорими і, ну, такими, мабуть, порядними можна назвати, да, підрядниками, по яким ми не знайшли ніяких судових справ, ніяких там, вони не є в реєстрах боржників, вони не є із сумнівною репутацією, вони не проходять по кримінальним провадженням. Наприклад, Макарівська селищна рада примудрилася з 4 підрядників, з якими вона співпрацювала по кількох об'єктах, укласти угоди з 3 підрядниками, які всі проходять по кримінальним справам. Причому вони підозрюються саме в тому, що їх посадовці внесли неправдиву інформацію по відбудовам. Тобто вони порахували і отримали кошти за роботи, яких не робили. І 3 з 4 – це 75%, це дуже багато. А також департамент регіонального розвитку, він співпрацював з тими, які були не, ну, скажімо, з сумнівною репутацією, там і воно продовжується з року в рік. Якщо вже в 2022 році було порушено кримінальне провадження щодо посадовців і вже були вручені обвинувачення, ну, мабуть, департаменту регіонального розвитку варто було підходити більш виважено до того, кого вони обирають, з огляду на свою хоча б репутацію. І все ж таки мова йде про кошти держави і про кошти бюджету. А що стосується грошей, то тут на 14 цих об'єктів ми витратимо 439 мільйонів гривень, майже півмільярди. Всього 14 об'єктів і майже півмільярди. З них 60 мільйонів дасть Європейський інвестиційний банк, 319 мільйонів держава з бюджету, Київська область дасть майже 30 мільйонів, селищні громади теж там 30 мільйонів, але селищні громади, вони долучені дуже незначними коштами, тому що ясно, що розруха величезна, коштів у них не вистачає, тому ясно, що тут вони все ж таки спираються на державний бюджет і на іноземців, на допомогу іноземців. Що стосується Бородянки. Бородянка була дуже сильно постраждалим селищем. Бюджет Бородянки всього 129 мільйонів гривень. І проживає там 113 тисяч населення, тобто, ну, в середньому 10 тисяч на одного мешканця бюджетних коштів. Тому вони розуміли, що оскільки у них було знищено майже всі багатоквартирні будинки, причому росіяни робили це прицільно, цілеспрямовано і навмисне. Вони розстрілювали танками, поки воно не складалося. От вони гатили по нижніх поверхах, і дев'ятиповерхівки, п'ятиповерхівки, воно просто складалися один поверх за іншим. Там немає жодного вцілілого багатоквартирного будинку, і дев'ятиповерхівки довелося просто зносити і відбудовувати заново. От з тих 227 багатоквартирних будинків, що постраждали бородянці, по-моєму, чи 5, чи 7 такі, що можна відновити, не зруйнувавши їх повністю. А зараз це така величезна будівельний майданчик, на якому йдуть, мабуть, цілодобово роботи. Проблема Бородянки в тому, що там не так багато населення. Іноземці, вони вклалися і вони хотіли допомогти, і відновили в основному якісь громадські заклади, там центр надання адмінпослуг, відділок поліції, школи, садочки. А проблема в тому, що там туди немає кому ходити, бо немає людям куди повертатися. Приватного сектору не так багато, щоб навіть винаймати житло, чекаючи, поки тобі відбудують твій там багатоповерховий будинок. І люди беруть кредити, користуючись програмою «Є відновлення», і вони купують житло там, де воно є. А воно є в Бучі, воно є в Ірпені, воно є в Гостомелі, воно є в Коцюбинському, тобто недалеко від Києва. Або на околицях Києва, якщо дозволяють якісь там фінансові статки. І Бородянка в цьому плані дуже сумує за цим і розуміє, що, от, наприклад, в садочку у них там було до 200 місць, ходило в кращі роки там 175. На сьогодні там 75 дітей числиться, але ходить менше 50, тому що, ну, хворіють, виїжджають і не бачать перспективи. А Кабінет міністрів, він якось дивно підійшов до того, щоб визначити, які об'єкти треба відновлювати. Вони включили Бородянку в цей експериментальний проєкт, а потім кошти закінчилися, мабуть, не домовилися, там і Франція намагалась допомагати, Японія намагалась допомагати, оскільки це все-таки бюрократичні більше держави і бюрократичні схеми, то кошти надходять нерегулярно і дуже багато питань завислих саме от з того, що відновлювати потрібно. Тому ми побачили, що Бородянка мала б, мабуть, якісь перспективи, але, на жаль, немає грошей і немає повернення людей. Але все-таки вони все розбудовуються, хоча скаржаться. От ми зустрічалися з керуючим справами Бородянської селищної ради, він каже, от мені запам'ятались дві речі, які він сказав, що оскільки вони передали права замовника забудови до служби відновлення, то вони не мають впливу на підрядників. Підрядники спочатку затвердили проекти, і вони були гарні будинки, там світлі, якісь бежеві, персикові кольори, ну щось таке гарне. А я проїхалася селищем, а нижні поверхи чогось пофарбували в такий грифельний, темний-темний колір. І людям це не подобається. Вони кажуть, ми виходимо і кажемо, шановні, у вас же за проектом має бути персиковий, там, чи якийсь світло-коричневий колір, чи ще якийсь. А цей сірий колір, він просто дешевший. І економлячи кошти, вони не слухають тих, хто буде там жити. І оця історія з тим, що не можуть вони достукатися до замовника, до служби, які передали права забудовника, от це гірко. Ще одна історія: в Грушівці угорці відновлюють школу. Вона гімназія там до 9 класу. І не передбачили, коли вони почали в 22-му році це робити, вони не передбачили там укриття. А оскільки змінилися державні будівельні норми в Україні, то зараз МНС не надасть паспорт безпеки і заклад не буде відкритий. Не зможе прийняти діток на очне навчання. Що наші пішли, кажуть, ну давайте трошечки грошей, ми щось знайдемо, ви щось дасте, і ми зробимо укриття, діти будуть спокійно собі навчатися. На що угорці сказали, ну так, 2-3 місяці і війна скінчиться, на що ми будемо витрачати додаткові кошти, давайте вже почекаємо закінчення війни. І от на сьогодні сама будівля школи, вона вже відновлена з гарним оснащенням, з гарними, красивими, світлими кабінетами, але немає дітей, тому що не можуть знайти кошти, щоб зробити укриття. Оце, звісно, сумно.
Та, пані Євгенії, дякую вам. Розкажіть, будь ласка, от які порушення під час моніторингу виявляли ви найчастіше?
Найчастіше, і це болюче питання, це непроведення громадських слухань. З одного боку, ми розуміли, що є роботи, коли це треба робити терміново. Наприклад, повибивало вікна, дах, і оскільки ж осінь, зима була на носі, коли після того, як звільнили, да, Київщину, там влітку вони готувалися, обстежували, треба було терміново робити. Але коли вони почали відновлювати Ті ж самі школи, не подумавши про те, що нема куди людям повертатися і жити в сім'ях, де є дітки, оце була історія цікава. Потім мені казали місцеві мешканці з Бородянці, що слухайте, вони, от є в нас будинки, які не дуже сильно постраждали, вони починають їх утеплювати. Ну добре, для економії, для енергоефективності, все це добре. Але ж якщо стоїть поруч розвалена дев'ятиповерхівка, то чого ви не відновите її, а витрачаєте кошти на асфальтування, на там, фонтан роблять, газони роблять. Біля відділку поліції зробили такий класний сквер, але він коштує гроші, там кілька мільйонів на це витратили. Чому ви не витратили ці кошти? Ну хоча б там є 2, 3, 5-поверхові будинки, там 9-поверхівка, ну ясно, що вона коштує дорого. Чому ви не зробили так? Оце було найбільше зауваження. Потім далеко не завжди в завданнях на проєкт прописували вимоги до енергоефективності і доступу людям з інвалідністю. <clears throat> Ну, оскільки у нас багато постраждалих і серед військових, і серед мирного населення, яке там було поранене, тому це стало обов'язково. Але на момент, коли ми вже приступили до того, щоб моніторити, ці умови стали обов'язковими, і вони почали змінювати проєктну документацію і шукати кошти, бо на той момент, коли робили, це не було обов'язковою вимогою в законодавстві. Зараз це стало, і вони шукають гроші, як зробити так, щоб розширити там входи і зробити якісь пандуси для людей.
Розкажіть, будь ласка, от що було особливого під час цього моніторингу у порівнянні з попередніми?
Ну, от особливо була цікава історія от з департаментом, який там, не надавши відповідь, сказав, що він її нам надав. І дивна позиція уповноваженого Верховної Ради з прав людини, коли ми посилалися і цитували закон, зміни до закону про публічну закупівлю, що всі ціни, вся номенклатура, всі переліки, де ви взяли, скільки ви будете вести кілометрів, там, якщо з Італії, то скільки це шляху, якщо ви будете складувати, скільки витратите на те, щоб воно перебувало на складах. Тобто абсолютно все має бути чітко, прозоро і викладено на спеціальному сайті, де проводять тендери. Він волів цього не побачити, чепився там за настанови якісь, хоча настанови це приймаються міністерствами, Кабінетом міністрів, а закон, він приймається Верховною Радою. Він однозначно має вищу юридичну силу у порівнянні з настановами. Тому якщо воно має бути все опубліковано на Прозоро, то воно має бути опубліковано на Прозоро. І він мав би на це відреагувати.
Розкажіть, будь ласка, от чи прислухаються балансоутримувачі до рекомендацій, до висновків моніторингів?
А ні. Їм <laughs> зараз це не цікаво. І я це дивлюся ще по попередньому Нашому проєкту, ми його реалізовували минулого року з липня по жовтень, теж було з департаментом регіонального розвитку, ми бодалися за те, що вони давали нам інформацію, і вже всі були в очікуванні того, що закон тут він був прийнятий, і в жовтні він вже набув чинності, і чомусь ми вважали, що наші звернення, що давайте викладайте, будь ласка, інформацію, що ви порушуєте вимоги закону, що вони якось будуть враховані і будуть перенесені, ну, тим більше, що там відбулися зміни. Вже третій керівник Київської облдержадміністрації, вже другий чи третій виконуючий обов'язки департаменту. Ну, здавалося б, врахуйте помилки попередників, да? Врахуйте, з ким ви співпрацюєте, яку репутацію вони мають. От я не бачу жодного контролю. Навіть розголос, навіть наші намагання, навіть, наприклад, от громадська організація технологій прогресу, вони, частина з них колишні урядовці, да? Там Макс Нефьодов, Олександра Бетлій, вони працювали в уряді і мають якісь зв'язки, там, дружні чи якісь просто знайомства. І вони намагаються от і на теплих контактах, і, в принципі, через розголос зробити так, щоб були зміни і були покращення. Поки що це не вдається. Там, де дуже великі кошти і там, де мало контролю, ну, зазвичай так і відбувається.
Да. Пані Євгенія, щиро дякую вам. На цьому ми завершуємо нашу прес-конференцію. До зустрічі.
До зустрічі, дякую.